Ламали пальці, око мені почали видавлювати, що я вже відчуваю, що, що зараз воно просто потече. Ну, там закричав. Але ж вони, ну, що добивалися, щоб я там їм щось сказав.
Так розпочався полон для військовослужбовця із Кіровоградщини Юрія Рубана. Чоловік згадує, в грудні двадцять другого року в Бахмуті разом із побратимами потрапив в оточення. Бій тривав три години. Тяжке поранення й полон. Далі нелюдські умови, холод, голод, спрага, допити й знущання. У підвалі в'язниці на Луганщині, де тримали бійця, не було навіть туалету. На вулицю також не випускали. Вагнерівці нікого не щадили.
В камері були і з відрубаними пальцями, і хлопці говорили, і током били. Дуже багато вбивали просто що там в бліндажах. Сюди не доходили. Багато хлопців просто, от танкісти останні троє чоловік, зайшли в камеру, то просто розбиті пальці, це молотками розбивають.
Юрій вважає, що йому пощастило, адже його обміняли вже за два тижні. До цього рідні бійця вважали чоловіка зниклим безвісти. Стрілець п'ятдесят сьомої бригади Юрій Рубан, родом із Помічної, має більш як тридцятирічний стаж роботи на залізниці. І з початку війни в чотирнадцятому волонтерив, а після двадцять четвертого лютого двадцять другого року не мав іншого вибору, як взяти до рук зброю. Хоча міг би й не воювати, адже має двох дітей з інвалідністю. Проте, каже, не мав права пустити все на самотік, мусив захищати рідну землю.
У мене на той час дитина лежала в Кропивницькому лікарні, то я, ну, відразу поїхав, щоб її забрати. Ну, на другий день ще так підготовка була, там рюкзак, там речі якісь зібрати, а на третій день я в воєнкомат пішов. Мотивація одна, щоб не пустити ворога в свою країну.
Із часів полону й обміну минуло вже більше року. Наразі Юрій Рубан відновився на роботі. Чоловік повернувся додому наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року в числі звільнених ста сорока українців. Пригадує, різниця між полоненими українцями і полоненими росіянами була разюча. Більше того, ворог своїх і явно не на курорт забирав.
Ми в одну сторону йдемо з білим прапором, а вони в нашу. Ну, так ми проходимо, то ми всі не бриті, побиті, сині, там, на носілках несуть. Вони всі йшли своїм ходом і, ну, не видно, щоб е, з них знущалися так. Всі, кого поміняли, вони поверталися в нашу е, тюрму.
Можливо, то і їх, ми крики чули, можливо, то їх допитували або там чи знущалися з ними.
Загалом із невеличкого селища Юрія Помічної додому з полону повернулися двоє жителів.
Коли повернулися громадою, учасники самодіяльності місцеві, ми організували святкову таку урочисту зустріч хлопців тут, на рідній землі. Молимося за всіх наших захисників, за тих, хто на нулі, за тих, хто на навчанні в Україні і за кордоном. Молимося за тих, які в полоні. Чекаємо. Максимально робимо все можливе і залежне від нас для того, щоб їм допомогти.
Наразі у Помічній з населенням до десяти тисяч працює три волонтерські хаби, де куховарять, шиють та плетуть. І все заради наближення перемоги, аби кожен боєць на фронті відчував турботу, а кожен полонений пам'ятав, що його чекають на батьківщині. Так, як чекали Юрія та його земляка помічнянці.
І кожна мить щаслива. День закоханих у музеї мистецтв, що у Кропивницькому, відзначили художньо-поетично співочим івентом. Свою любов до відвідувачів колектив закладу підкреслив тематичною виставкою із п'ятдесяти двох полотен, які розповідають різні історії кохання. Спокуса, відвертий еротизм, страждання, пожертва, флірт і романтичність. Свої роботи, а це живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво, надали для експозиції художники із Вінниці та Кропивницького. Традиційно поряд із картинами знаних митців музейники знайшли місце і роботам художників-дебютантів. Також презентували тематичну викладку творів про кохання від українських письменників, зокрема й земляків. Та поряд із цим чільне місце на локації до Дня Святого Валентина зайняла історія подружжя Мальстерів. Закохані, які прагнули змінити світ на краще. Саме завдяки таким героям, як Оля і Тарас, ми маємо можливість і далі любити та творити.
Свій життєвий шлях вони йшли пліч-опліч, долали разом життєві перешкоди. І коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Ольга і Тарас приймають рішення йти на захист нашої країни. Вони разом. Не так, коли чоловік вдома, дружина його чекає, вони разом беруть зброю в руки і разом в один момент вони загинули. Завдяки Ольгі Тарасові і є сьогодні наша Україна, і буде завтра наша Україна.
І те, що так зримо тримає нас всіх в цьому світі, і те, що незримо і невигойно не відпускає, це все пам'ять роду, це все пам'ять тіла. Змій підносить однаково вміло і яблука збиті, і ті, що тремтять у своїм перестиглім розмаї.
Нам простіше зректись, ніж забути, монотонно повторює Авл. Та ті, хто у серці твоєму, залишаться там назавжди. Ти тільки навчися мовчати, про щастя своє мовчати.
Завжди під рукою податкові сервіси у телефоні. Дистанційно та швидко отримувати необхідну інформацію, подавати заяви та декларації, сплачувати податки. Все це дозволяє робити безкоштовний мобільний застосунок від Д П С «Моя податкова». Більше про нього розповіли у Кропивницькій податковій інспекції. Він зручний в навігації завдяки в тому числі й поділу на розділи. Основних чотири – послуги, реєстри, мої дані та повідомлення. Так, останній допоможе тримати руку на пульсі в спілкуванні із контролюючим органом, а ще слідкувати за нарахуванням і сплатою податків.
У розділі «Послуги» доступно направлення запиту на отримання відомостей про суми доходів та джерела їх отримання, подання заяви про внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб, подання заяви до реєстру волонтерів та перегляд інформації про стан розрахунків з бюджетом. В розділі «Реєстри» застосунку можна знайти інформацію щодо фіскальних чеків, марки акцизного податку, отримати інформацію з реєстрів платників єдиного податку, з реєстрів страхувальників, платників П Д В, реєстру неприбуткових установ і організацій.